У Смілі активно працює важлива соціальна ініціатива «Вікно ветерана», яка спрямована на підтримку військових та їхніх родин. Ця ініціатива функціонує на базі Смілянського ЦНАПу і покликана надавати ветеранам швидкий і зручний доступ до адміністративних послуг.
При ЦНАП у нас зараз функціонує єдине вікно ветерана, де ветерани війни та члени родин загиблих захисників та захисниць України можуть отримати широкий спектр адміністративних послуг. А саме вони можуть подати заяви на оформлення статусу інваліда війни, на оформлення статусу члена родини загиблого захисника чи захисниці України. Також заява на отримання пільг на житлово-комунальні послуги. Крім цього, подаються заяви взяття до черги на отримання земельної ділянки під будівництво житлового будинку, господарських будівель та споруд. Також взяття на облік, квартирний облік ветеранів війни і членах родин цих ветеранів. Можна подати заяву на оформлення одноразової грошової допомоги для військовослужбовців, які отримали поранення в результаті проведення бойових дій. А також надається одноразова грошова допомога члена родини загиблого захисника чи захисниці для встановлення могильного пам'ятника.
Послуги у вікні ветерана надаються на високому рівні. Ветерани завжди можуть звернутись до фахівців ЦНАПу без черг і з мінімальною затримкою. Це особливо важливо для тих, хто має обмежений час або стикається з фізичними труднощами.
Прийом ветеранів війни або членів їх сім'ї, а також членів сім'ї загиблих здійснюється позачергово. І так як у нас працює електронна черга, ми не рекомендуємо записуватись в електронну чергу, коли, тому що коли звертається ветеран, то він звертається за однією якоюсь послугою, а спеціалісти йому проводять консультацію і можуть запропонувати ще інші адміністративні послуги. Тоді за один візит можна надати декілька адміністративних послуг і не треба приходити в ЦНАП по декілька разів.
Всі процедури максимально спрощені та організовані так, щоб захисники могли швидко отримати необхідні документи та консультації.
У нас заключений меморандум про співпрацю з Північним міжрегіональним центром безоплатної правничої допомоги. І представники місцевого центру здійснюють прийом у нас тут в ЦНАП щовівторка та щочетверга. Тож ветерани, члени сімей загиблих, а також і інші всі мешканці нашого міста можуть звертатися в Вівторок з десятої до дванадцятої години, в четвер з о- з дев'ятої до одинадцятої години вони можуть отримати любу безоплатну юридичну консультацію тут у нас в ЦНАП.
Важливо, що така допомога не лише полегшує побутові питання, а й підкреслює особливий статус захисників в нашому суспільстві. Як звернутись до вікна ветерана?
Отримати консультацію можна особисто або за телефоном. Телефон у вас на екрану. Співробітники центру завжди готові допомогти і надати підтримку всім ветеранам і всім, хто звертається до них.